Ідея займатися музикою плавно перетекла з діджеїнгу. Я був діджеєм на шкільних дискотеках, на міських дискотеках, а потім зрозумів, що музика чужа добре, а хочеться писати свою. І поступив в університет і заодно почав писати музику. У мене професія економіст-міжнародник, але у вільний від пар час, а часу тоді було багато вільного, я писав музику, тусив по клубам. За визнанням я не гнався, я плавно, паралельно писав, розвивався. У мене були друзі-діджеї, друзі-музиканти, які з часом ставили мої треки в нічних клубах, і я, бачивши реакцію людей, хорошу реакцію, це мене як надихало і допомагало творити далі. Так що за визнанням, як таковим, я і до сих пір якби не ганяюсь. Мені і так добре в цій своїй ніші. Стиль віднайти, ну я до сих пір в пошуках стилю, я думаю, що я завжди буду той стиль шукати. Просто я пишу музику ту, під яку би я сам би танцював на дискотеці в даний час. І стилі можуть бути зовсім різні, абсолютно різні. І це моя, якби, мій плюс і мінус, тому що для хорошого піару потрібно писати в одному вузькому стилі. Але справа в тому, що в одному вузькому стилі швидко набридає, і мені хочеться і то, і то, і то, і то попробувати. Ну, в ітогі виходить розпорошування зусиль, але тим не менше в цьому процесі щось цікаве, можливо, і вийде. Наприклад, так сталося і в тому числі з відомою піснею «Амага». Я просто експериментував. Писав техно, електро, брейкбіт і заодно вирішив попробувати поекспериментувати з індійськими вокалами, індійськими інструментами. Ну, як виявилось, експеримент був успішний. Команда в мене сформувалась також паралельно спочатку я сам писав у себе в домашній студії на кухні. Потім у мене з'явились гарні друзі: Юрко Зарубайко, Юра Чернов, гітаріст, Юрко клавішник. Ми разом скооперувались, ми були такими однодумцями, залишаємося однодумцями, в принципі. І на Червону руту вирішили, а щоб нам разом не зіграти бандою і не зайняти, наприклад, перше місце. Рішено, зроблено. І ми командою грали, гастролювали по різним містам, їздили, навіть в Пітер їздили. З 99-го року я почав експериментувати, ну і до сих пір продовжую експериментувати. Музика наша бренду Т-Zhuk була настільки різноманітна, різнокаліберна, що ми вирішили з Юрою Зарубайком створити новий проект Spidix, провели кастинг, знайшли гарну вокалістку Іру Чернову і поміняли трохи стилістику, відійшли від стиля Т-Zhuk і сконцентрувались на проєкті Spidix. Потім цим же складом у нас знов таки розширилась стилістика, і ми вирішили писати музику танцювальну На українській мові. І з цього получився у нас проект «Айстра» україномовний. Всі ті ж люди, просто різні проекти, різна музика, різна мова, різна реакція, різна публіка. Я до критики ставлюсь спокійно. У мене просто є авторитетна критика, є критика раді критики, є, звичайно, і заздрісна критика. Ну, мене, якщо я того, хто мене критикує, поважаю і ціную його критику, то я навіть вдячний за цю критику, тому що вона – це погляд збоку, і він завжди несе в собі якийсь конструктивізм. А якщо критика ради того, щоб опустити чи ще щось, то мене, в принципі, це ніяк не торкає. Ну, звичайно, неприємно, але так, що ніяких трагедій я з того не роблю. Критикуйте на здоров'я. Ну, натхнення в мене воно саме якось внутрі тут народжується. І ясна справа, що там події, вони теж не можуть не впливати якимось чином. Ну, наприклад, похід на дискотеку, там, чи в нічний клуб, чи десь заграти в нічному клубі, воно завжди такий хороший каталізатор для творчості. Події, які зараз відбуваються там в державі, вони, звісно, не дуже сприяють тому, щоб там писати, але тим не менше я не можу не писати. Мені хочеться це робити, я це і пишу. За натхненням якби не ганяюсь. Ну, так, щоб подивитись фільм, чи там прочитати книжку і написати трек, це не мій підхід. Я, якщо є настрій, якщо є бажання, сідаю та й пишу. Про співпрацю щодо саундтреків до фільмів такого, чесно кажучи, не було. Ми писали джингли до телепередач в свій час, до радіопередач, наприклад. А так, щоб написати саундтрек до фільму, це дуже відповідальна і дуже кропітка справа. Ну, я відповідальна людина, але дуже кропітко, я не можу цьому дуже багато часу посвятити. Я знаю, що краще це зроблять, наприклад, хтось інший. Я собі пишу то, під що би я танцював. Ніяких саундтреків, як такових. Це завжди цікаво, тому що писати, одна справа писати на вінчестер або писати для гри в нічному клубі, для дискотеки або для саундтреку – це зовсім різний досвід, зовсім різна, так сказати, область, і то все цікаво. Це молоді люди, да, молодші, ніж я, мої ровесники. Якщо це подобається моїм ровесникам і тим, хто постарше, я тільки за. Ну, свою аудиторію я бачу широкою аудиторію. Чим ширше, тим краще. Но так, щоб описати конкретного свого слухача, ніколи над цим не задумався. Ну, по крайній мірі, це людина, яка любить танцювальну, електронну, в деякій мірі експериментальну музику. Не обов'язково ходок по нічним клубам, ну, навіть, як би це сказати, такі, як я, навіть кращий. От мій слухач. У нас дуже просунута молодь, і вона прекрасно має гарний смак і гарний слух, і зараз же з доступом інтернету будь-який трек, який вийшов вчора, діджей сьогодні вже може заграти. Тобто у нас тренди якби досить таки позитивні. І Я, наприклад, настільки, ну, не завжди маю часу слідкувати за публікою, тому що я зосереджений, так сказати, над тим, щоб гарно подати матеріал, відіграти його. Але те, що я бачу, то, в принципі, досить непогано. Ну, треки в нічних клубах крутять, само собою, але я не можу контролювати цей процес, тому що, ну, не ходжу по нічним клубам так, щоб з метою почути, ага, грає там мій трек чи ні. Но по даним своїх друзів, то я чую, що там, там, там десь один чи другий трек то грають. По дискотекам не ходжу, не ходжу на певні тематичні вечірки, які мені цікаві. Тоді так ходжу. Тому що свого часу я провів рейд по нічним клубам, ну як рейд. Пройшовся за одну ніч по трьом закладам, де скрізь грала майже однакова музика. Ну, це було років 5 назад. Ну, після цього мені бажання ходити не дуже то з'явилось, але це було років 5 назад. Зараз же нова музика, нові діджеї, нові клуби, новий підхід до аудиторії. Само собою, що воно по-любому змінюється, і то цікаво. І якісний є ріст, саме головне. І якісний ріст і діджеїв, і музикантів, і клаберів. Ну, зіграти в клубі приносить задоволення тільки тоді, коли, перше, тобі подобається музика, подобається клуб, є публіка, і публіка не розходиться під час сету, а скільки взяв, стільки здав. Краще скільки взяв, більше здав людей на танцполі, щоб воно... Оце тоді приносить дійсно задоволення, і хочеться після цього творити, і писати, і знімати, і працювати. Звичайно, я не хочу бути автором одного хіта. Це само собою зрозуміло, тому що Амага – це один із варіантів, один із експериментів на фоні, повторюсь, того ж електро, брейка, того ж хіп-хопа. Продовжувати також не став цю лінію, тому що мені було ближче до душі трошки інша музика. В першу чергу, будь-який трек, люба будь-яка робота, вона має самому подобатись. Якщо я пишу трек і я відчуваю, що тут є якийсь грув, якийсь є танцювальний натяк, то я продовжую над ним працювати, його удосконалювати. Якщо пишу, пишу, потім послухав, на наступний день думаю, да, добре, що пописав. І залишаю його в архів до кращих часів. Ну, тому що як писати і видавати на люди то, що, ну, то, під що ти сам не можеш поставити знак якості. Якщо ти не впевнений в своєму треку, то абсолютно, ну, логічно, що і слухач теж буде відчувати, що тут якась може бути, так сказати, прикрість. Недавно слухав з архіву, ну, вроді би такі класні треки, думаєш, ну хто це їх придумав, як я міг таке придумати? Ну, класно, класно, але воно залишається в архіві так, на згадку про себе, тому що цікаво писати нову музику, розвивати щось, пробувати, експериментувати. Не виключено, що потім, можливо, з архівів я щось візьму, якісь певні елементи, їх використаю з сучасним продакшеном, для своїх наступних треків. Ну, тому що гріх відказуватись, сам же автор сам може взяти. Ну, якщо в мене зароджаються сумніви, я це зроблю і будуть, можливо, буде якась невдача, цей трек залишиться в мене в архіві для власного прослуховування, для прослуховування в вузькому колі друзів. Публікувати його десь виносити на люди, то я не буду. Це трек 2013 року, один із веселих в моїй творчості, можна так назвати. І ми з братом вирішили якось, а щоб нам не зняти відео. Я йому дав перелік своїх пісень, треків. І він сказав, от на цю можна зробити відео. Оскільки я фанат катушечних магнітофонів бобінних, то зазняти свого любімця катушечника було, ну, справою обов'язковою. Ми придумали, що катушечний магнітофон в 2016 році це виглядає досить таки екзотично і оригінально. Хоча, можливо, не в'яжеться з тою музикою, тому що то мало би бути якесь там ретро, італо-диско чи рок. Але то мені абсолютно, чесно кажучи, все рівно, тому що я роблю те, що мені подобається. Ми бігали цілий день по Львову, на різних локаціях знімали, ризикували і магнітофоном, і тачкою, і трамваями, наприклад. Ну, в принципі, вийшло непогано. Ну, на даний момент кліпом можна назвати все, що хочеш. Можна назвати кліпом, ну, я не буду розказувати теорію. Просто справа в тому, що на Ютубі, наприклад, більше може бути переглядів, чим на SoundCloud, чим на Фейсбуці, чим в інших соцмережах, тому що відео, воно все рівно це якби додатковий стимул послухати і трек, і подивитись відео. Я й сам люблю, наприклад, не просто діджей-сети слухати, а щоб він був підкріплений якоюсь картинкою, якоюсь візуальним рядом. Хай це буде примітивний, простий навіть артворк, але все рівно це мало би бути в форматі відео. Якщо мати пару гарних, відомих, популярних треків, можна стати популярним на сезон. Потім свою популярність треба постійно підкріплювати чимось, якимись шоу, якимись новими треками, тому що тобі в спину дихають нові продюсери, нові діджеї, і це логічно, і це так і має бути, тому що не можна бути постійно на Олімпі. І, в принципі, так воно не тільки в музиці, так і, мабуть, і в кіно, в мистецтві, в інших галузях. Постійно йде еволюція, йде процес. Було би непогано, але це все має організовувати якийсь лейбл, на якому видається музика. От він займається букінгом, гастролями, фестивалями, тим всім. До речі, недавно в мене вийшов трек на одному із лейблів, сингл, два трека, Pump That, в новій стилістиці, G-House.
Мені зараз в даний момент цікаво над такою музикою працювати, писати і грати. Ну, звичайно, я орієнтуюсь і на європейські, і на американські тенденції. Не можу я жити в вакуумі, творити в вакуумі, тому що музика якби оточує скрізь. Але орієнтуючись на ті всі тенденції, я їх все рівно мушу пропустити крізь свою призму бачення і зробити так, якби я би то хотів би зробити. Вдало, невдало, справа така, але все рівно я всю музику якби пропускаю через себе. Тупо закосити під щось, то мені таке не подобається. Так мені не, ну, не мій метод. За хорошою музикою майбутнє. За тою, яка залишає в пам'яті якийсь мінімальний, але залишає слід. І ту, яку хочеться, прослухавши, прослухати ще раз. Як в електронній музиці, так і в поп-музиці, так і в рок, так і в хіп-хоп, ну, в будь-яких жанрах.